Середа, шосте вересня. Божий народ не повинен прикидатися. Побачивши одну смоківницю при дорозі, він підійшов до неї і нічого на ній не знайшов, крім самого листя. Тож сказав їй: «Хай до віку не буде від тебе плоду». І смоківниця враз усохла. Євангеліє від Матвія двадцять один дев'ятнадцять. У цієї смоківниці було не за сезоном пишне листя. Плоди на смоківницях переважно з'являються раніше за листя, тому від дерева, укритого листям, можна очікувати стиглих плодів. Христос підійшов до дерева з надією знайти на ньому плоди, але, обстеживши його від нижніх і до верхніх гілок та не знайшовши нічого, окрім листя, прокляв його. Це унікальний випадок у служінні Христа, не схожий на його відомі методи і вчинки. Усюди він поширював милосердя у вигляді добрих настанов і діянь. Він був цілителем, лікарем. Ісус прийшов не судити світ, а спасти його. Учні не могли зрозуміти цього вчинку Христа, котрий покарав дерево за його безпліддя, а тому зауважили, як швидко ця смоківниця всохла. Зовсім недавно Христос тріумфально в'їхав до Єрусалиму. Удруге Він очистив храм, вигнавши з нього торговців. Люди, які приводили жертовних тварин, укладали нечесні угоди, і ось прозвучало владне слово. Божественність засяяла крізь людську природу, і жодний розкішно вдягнутий священник або скромний торговець, дивлячись на його обличчя, не наважився заперечити. Тепер Христос продемонстрував своїм учням праведний гнів Бога, виражений у символі проклятого дерева. Він побачив, що двори храму були опоганені беззаконням, і передбачив загибель юдейського народу. Дерево, яке пишалося своїм густим показним листям перед лицем Христа, було символом юдейського народу, який настільки відійшов від Бога, що у своїй гордині й відступленні втратив духовну проникливість і не впізнав свого Викупителя. Цьому проклятому Христом дереву з його розкішними, але безплідними гілками призначено повторювати свій урок у кожному столітті до самого завершення історії нашої землі. Якщо дух сатани увійшов у неосвячені серця за днів Христа, щоб у минулих поколіннях опиратися вимогам Бога, то він, звісно ж, увійде в так звані християнські церкви нашого часу. Історія повторюється, однак люди, котрі дотримуються заповідей Божих, не вступають у полеміку. Вони приймають Боже Слово як свій дороговказ. Тому, дорогі слухачі, давайте приймати Слово Боже в наші серця і розповсюджувати його для інших людей, щоб вони також були із Богом.